Для приготування дуже смачних, кисло-солодких маринованих баклажанів, які, до речі, дуже довго зберігаються в холодильнику, нам знадобиться баклажани, цибуля, часник. За бажанням, якщо є, можна використати зелень, краще за все петрушку, або кроп. Також сіль, цукор, оцет, олія. Баклажани не чистимо, обрізаємо жопки, нарізаємо на отакі ось доволі крупненькі шматочки. Відставляємо поки що в стороночку, а на плиту ставимо каструлю, наливаємо води і доводимо до кипіння. Ми наші баклажани будемо приварювати. А тим часом займемося нарізанням цибулі. Цибулю, якщо дуже здорова, можна нарізати ось отак чверть кільцями. Якщо невеличка, то напівкільцями. Цибулю намагайтеся нарізати як можна тоньше, щоб не були товстими наші пір'ячка цибуляні. Я сьогодні готую на 3 кілограми баклажанів, тому і цибулі в мене тут кілограм буде. Але дивіться, якщо ви не полюбляєте цибулю, ну, бувають такі випадки, без цибулі ця страва не готується. Мінімум одна величенька цибулинка на кілограм баклажанів все рівно необхідно покришити. Вже нарізану цибулю краще відразу ось так от по можливості роз'єднати. Нам потім буде це зручніше.
Цибулю відставляю в стороночку, а сама займуся тим, що подавлю часничок. Я буду робити це за допомогою преса. Ви можете хоч через чеснокодавилку, хоч дрібно подрібнити через часночницю, ножем, як завгодно. Я буду робити це ось так. І в мене вже майже закипіла вода. Цим часом вода закипіла. І відправляю сюди синенькі, не солю воду, нічого не роблю. І чекаю, поки закипить вже з синенькими. З того моменту засікаємо 3 хвилини. Не варіть довго, не переварюйте, інакше буде квашня. Можна зверху покласти якусь кришечку або тарілочку, щоб вони були всі занурені. А можна просто ось отак от за допомогою ложечки опускати їх у водичку. 3 хвилини від закипання, не довше. А тим часом роблю заливку. Для цього до часнику додаю сіль. Ви не звертайте увагу на мою кількість, тому що, ще раз повторююсь, я роблю на 3 кілограма. Далі сюди ж додаю цукор. Цукор набираємо ложечки отакі з гіркою. Сюди ж відправляю оцет, звичайний 9%. І сюди ж відправляю олію. І все це добре перемішуємо. І наша заливка готова. Бажано перемішати, допоки сіль і цукор розчиняться.
Відварені синенькі дістаємо на друшлячок, даємо просто стекти ось цій першій воді. Не потрібно їх довго тут тримати, а тим паче гнітити. Беремо ємність, в якій будемо маринувати. Якщо ви готуєте трішки, ну, наприклад, там на кілограм, то можна взагалі не заморочуватися з оцим ділінням, але так як у мене все ж таки багато, то я зроблю ось так, по типу, знаєте, як слоями. І сюди ж відправляються синенькі. О, смакота. Знову цибулька. І знову синенькі. Це якщо ви робите багато. Якщо трішки, повторюсь, то просто висипаєте і синенькі, і цибульку. Не розрахувала трішечки з ємністю, тоді зараз пересиплю для початку в гастроємність. І сюди ж одразу на гарячі синенькі виливаємо нашу заливку. Не чекаємо, допоки вони вихолонуть. Якщо залишилось трішки цукру, солі, нічого страшного, просто відправляємо сюди, вони розчиняться. Тепер все це необхідно обережно перемішати. Якщо ви робите багато, то краще за все брати широку гастроємність. І отак поступово перемішуємо. Аромат стоїть вже безподобний, а якщо би була ще петрушечка, було б ще б краще. Все, перемішані синенькі тепер. Якщо ви робите трішки і ви зробили просто в мисочці, то так і залишаєте вихолонять. Якщо ви робите 2-3 кілограма, як я, наприклад, то тепер можна перекласти в меншу ємність, яка буде закриватися, в якій би було б незручно перемішувати, але зберігати буде набагато краще і зручніше. Я буду перекладати в 5-літровий контейнер.
Дивіться, переклали. І навіть якщо ви робите трішки, то все рівно потрібно без фанатизму, але ось отак от ложечкою трішки розрівняти і ущільнити. І цей маринад, в якому ми перемішували, також відправляємо сюди. Повністю весь. І чому я казала, що не потрібно гнітити синенькі? Тому що ми робили маринад без води. Тільки оцет, олія, да, сіль і цукор. І щоб він не був дуже кислючим, ось ця водичка, яка залишилася в деяких синеньких, вона грає нам тільки на користь, і вона буде основою, да, оцього ось готового вже маринаду. Все в такому вигляді залишаємо при кімнатній температурі повністю охолонути. Потім, в принципі, можна вже скуштувати, але не раджу. Коли вихолонуть, раджу закрити кришечкою і прибрати в холодильник хоча б на добу, щоб вони настоялися, щоб вони, наші баклажанчики, пропиталися ось цим маринадом, щоб промаринувалася цибулька, віддала свій аромат, щоб воно це все потоваришувало. Я вам передати не можу, яка це смакота. Я зараз розповідаю, у мене повен рот слюней. Тому готуйте, хто боїться готувати багато, приготуйте перший раз трішки, але я впевнена, вам сподобається. Хто полюбляє цибулю, сміливо кладе на 1 кг баклажан 300-350 грамів. Хто не полюбляє, хоча б одна цибулинка, але вона обов'язково має бути. Часник не зменшується кількість. Якщо полюбляєте гостре, можете додати гіркого перчику. Він придасть свій аромат і таку гірчинку пікантну. Якби в мене був, я б додала, немає перцю. Все, готуйте і смачного вам. І повірте, це дуже-дуже смачно.